Розпаковка Canon i-SENSYS M F чотириста п'ятдесят три. Багатофункціональний пристрій розрахований на офісні задачі. Це монохромний лазерний пристрій. Серед фішок можна виділити автоподатчик на скан, двосторонній друк, бездротове підключення та кольоровий сенсорний рідкокристалічний екран. У комплекті разом з пристроєм є документація, картридж, кабель живлення та ю ес бі. Ми вже готуємо детальний огляд характеристик цієї моделі, тож підписуйтеся на канал INKSYSTEM. Ми робимо кольоровий друк доступний кожному.